Почнемо з Олександри. Е, не знаю, як там кольорова передача з відео, яке воно у мене, воно там таке більш холодне, ви, у вас, я дивлюсь, воно через тепле йде. Ну, знову ж таки, я не, не ставлю завдання, щоб ви точно в колір попадали. Е, може і так виглядати. Що в цій роботі мені подобається? Дуже класні пропорції, е, класно зроблено, е, саме дуже пропорційно. Е, і відчуваються ці архітектурні елементи. Є класні тут оці от всякі штучечки, їх там достатньо. Не знаю, на якому форматі ви працюєте, може маленький, може великий, але у мене А чотири. Я знаю, що це важко виколупувати ці всі речі, але у вас це вдалося. Досить велика градація оцих от різних форм, великих, середніх, маленьких і ще, і ще дрібніших. І там це все, це все чудово. От градація саме в архітектурі передана дуже добре. Ем, трошки не вистачає об'єму, а, за рахунок чого це відбувається. Е, тут є декілька нюансів таких важливих, на мою думку, які я теж їх трошки побоювався, але все-таки я їх передав. А отут оцей, ця темна історія, вона там потрібна. Якщо, бо від неї йде відлік от, оцієї сфери купола. І вона там чорна, там якесь отверстие, щось там таке відбувається. Е, від неї якраз йде ця от там ще якась тінька від неї. Е, це важливий елемент, тому що від неї йде. І е, оці от е, ударчики, да, оці нюансики всякі, е, вони важливі. От, е, ніколи не нехтуйте цими акцентами. Якщо ви, особливо якщо ви копіюєте, то треба по максимуму ті акценти всюди продивитися, де вони є, наскільки вони там, бо вони додають об'єму. От треба все-таки їх, навіть великі, от є такі і маленькі, і великі темні частини, десь можна більш уважно з цим працювати, тому що на перший погляд здається, що воно грубо і воно може зіпсувати роботу, але це не так. Навпаки, ці акценти, вони витягують роботу і роблять її ще більш ефектною.
Зараз подивимося, як без них. Можна трошки там позм'ягчати. Ну, мені принцип головне вам передати. Я не зможу так тут в діджиталі все так вам зробити зараз ідеально, але принцип постараюсь показати. Що трошечки, не, трошечки вони, вони ще зроблять його ще об'ємніше. Не треба цього боятися. І з точки зору повітряної перспективи. У нас є е- передній і задній план купола. Да? Якщо у нас на передньому плані, наприклад, у нас тут є оця от частина акцентована, да? То оця частина задня, да, е- її можна робити м'якіше. Можна навіть зробити розрив такий. От, е, якщо ви пам'ятаєте, то е, в м, портреті там ці, ці вещі ми об, обговорювали, що там є, як в пейзажі, ми теж робимо повітряну перспективу, що ніс у нас він ближче, там вухо далі, там десь, десь ми навіть списування робимо, десь розриваємо силует, робимо м'якіше, щоб у нас пішов оцей, це закручування, да? Щоб у нас сфера ця все-таки закрутилася. Так, щось я тут не можу ніяк його. Ну, хоча б так, трошки просто я розмию, щоб показати різницю в плановості між, між передньою і задньою частиною купола. Ну і, відповідно, всюди це відбувається, тому що у нас є і ці речі, які можуть бути м'якіші, і тут десь можна через удар списування, і оці речі не, не, можна не акцентувати так сильно. Е, навіть тут можна не акцентувати, то воно все додає йому. А де акцентується, це на, от, на гранях світла і тіні. Наприклад, отут важливий акцент. Я ще в самому кінці потім по цим акцентам проходився в своїй роботі, щоб оці грані, які біля світла, їх іще більше виразити, щоб вони працювали максимально чітко.
Ну, так, в цілому мені дуже подобається. Дуже так якось уважно це все зроблено, і така архі- архітектура, воно так якось переконливо виглядає, серйозно. Так що це дуже добре. Це треба ще дуже постаратися, щоб досягти такого результату. Так що робота класна. Особливо ці от ефекти, там, як воно тане там внизу, теж дуже непогано зроблено. Ці от всякі незавершеність непогано зроблена. Так що класна роботка. Зараз покажу до і після, що, що я тут. Десь може тут притерти м'якіше. Можливо, не, не вистачило цього холоду трошки. Цього холоду, тому що у нас все-таки холод – це колір тіні, да? А оцей теплий – це колір рефлексу. Тому десь по грані, якщо денна яскрава погода, денна, то ви, ви побачите, що все-таки більше по краю буде, особливо по краю тіні, більше буде цього холодного відтінку. Зараз ще його треба підібрати туди, який він. А всередині оцей рефлекс буде. Вже тут під цей жовтий я не підбираю, не можу підібрати. Це треба якийсь, може, отакий бірюзуватий трошки. Попробувати якось його туди вписати. Словом, не плутайте колір рефлексу з кольором тіні. Тобто рефлекс займає певну частину тіні, а по грані все-таки буде холоду більше йти. Тому зараз я його трошечки порозмазую, щоб було ясно, до чого це все. Е. Тобто це така теплохолодність, яка присутня саме на пленері, от в денний час, що світло тепле, тінь холодна, рефлекс теплий. Таке чередування йде цікаве.
А так дуже круто, мені подобається. Так, далі зараз зробимо таку штучку. Наступна робота Ані. Е, Прикольно зроблено. Видно, що формат маленький, тому що зерно таке крупне, досить складно передавати ці всі деталі. З того, що мені подобається, це... Е... Мені подобається от тут якось так прикольно ці всі якісь рисочки, якось ти так стилізуєш такими рисочками. Цікаво, там оці рисочки, чик-чик-чик, щось там, набір якихось рисочок. Прикольно. Дуже гарно воно туди вписується. Не зовсім зрозуміла ця історія з, е, ну, трошки об'єм якийсь такий з'явився. Я там спеціально ще знайшов вже оригінал. Ну, не оригінал, а як виглядає насправді ця церква на фотографії, щоб роздивитися, що це за такі кругляшки. Це такі вензеля, на яких стоять скульптури. Вони, ну, як шайби, вони не, не сфери. Тому інколи, якщо копіюєш і не розумієш, ну, в акварелі не зовсім зрозуміло, що там, то можна знайти оригінал, подивитися, вивчити об'єкт. Тому цей момент уважніше, хоча нічого змінювати не треба, воно так і остається. Тут, по суті, той же самий принцип, що і у Олександри, теж треба буде над цим працювати. Не, не вистачає цієї теплохолодності різниці і акцентів недостатньо, можна було більше цих акцентів давати, цих темних акцентів. Десь можна було не бой, не боятися їх давати, ті акценти в самому кінці, буквально навіть густою фарбою, щоб там пропрацювати ці всі вещі, бо це отвори, це там залягає дуже гарна тінь в тих отворах і не потрібно того боятися. Або якісь оці нюанси, е, всякі такі маленькі, от такі акцентики якісь, особливо на грані, де у нас світлий тінь. Маленькі акценти, вони дуже важливі. Оці всякі рисочки, всякі палочки, штучечки, це все підсилює наш ефект. Невеликі плями, хоча великі плями тут теж присутні, досить акцентовані, оці пройоми. Але і дрібненькі навіть отут всякі штучки, такі якісь на граньках, якісь там десь.
Колір мені дуже в тебе подобається. Бірюза така якась, щось таке неймовірне. Дуже класно. У мене трошки такий більш він, ну, як сказати, стандартний такий ультрамаринчик. Там, е, я так ближче до е, копії у мене, до цього, до зразка нашого. А в тебе такий якийсь свій получився цікавий. Ну, десь отакі от якісь можна порозмилювати їх, там трошки м'якіше зробити, притерти. Ефекти непогані в тебе. Ну, колір у тебе бомбезний. От по кольору, звісно, дуже класненько получилося. Дуже прикольненько, так воно якось таке якесь повітряне. І ще дуже класно, що в тебе вийшло, це що ти оцей от момент з переднім заднім планом, ти його якраз враховуєш. У тебе ця частина м'яка, вона ще тут удар, списування, удар, списування, удар. Дуже класно зроблено. Це мені дуже подобається. І якось і тут ти змягчила, теж дуже класно. Є через це оце повітря в цій роботі присутнє, що воно наче в якомусь просторі все-таки. І ефекти нон-фініта ці легкі теж присутні. Ну, класно. Мені подобається, гарно зроблено. Колір дуже класний. Десь, якщо на майбутнє теж цю грань, зараз треба підібрати якось так, може вийде. Оцю грань. Щоб рефлекс краще спрацював, десь оцього холоду не вистачає. І тут десь холоду. Саме на грані світла і тіні, щоб теплий рефлекс спрацював. Десь тут не вистачає. Ну, як будеш поверх працювати, свіжість піде, тому не треба. Просто на майбутнє будь уважніше, якщо малюєш якісь об'єкти на пленері, якщо там чи з натури, чи по фото, оцю грань і розуміння, що є тінь, колір тіні є колір рефлексу і колір тіні на грані. Якщо це у нас тепле освітлення, то колір буде холодний, і він буде на грані світла і тіні. А вже за ним піде рефлекс якийсь теплий, наприклад. Не знаю, такий колір якийсь підібрав. А! Так, це я вже поверх твоєї роботи пішов.
Ну да, трошечки можна попрацювати десь. Більше холоду дати. От так от. Так, добре, далі. Далі робота Анетти. Дуже непогана робота, класна. Е, не так малюнок чітко змальований, але все одно достойно зроблено. Якісь, якась своя така наївна стилізація, але воно душевно виглядає. Що мені подобається, що воно досить душевно виглядає. І є тут об'єм, і чистота. Особливо мене порадувало, що ми тоді на занятті робили, що в тебе свій колір, і ти якось береш, е, е, взяла в цей раз, да, е, таке освітлення, такий рефлекс дуже допустили, такий гарячий. Ми там спочатку, я його в себе теж почав, але засумнівався, думаю, все-таки треба стриманіше. А ти далі продовжила. І воно дало такий ефект, наче це ранок чи вечір, такий класний, приємний, теплий ефект. І воно ще дуже добре контрастує з теплохолодністю. Дуже класна теплохолодність. І є по грані все-таки холоду досить багато тут, оцього фіолетового. Може, десь отут не вистачило, щоб замкнути це. Зараз я тут поставлю. Ага. Десь, може, тут не вистачило, е- щоб десь його зараз трошечки темніше. От тут десь не вистачило, щоб це десь його. Знову ж таки, оці акценти, не бійтеся робити ті акценти, це, це круто.
Десь м'якіше тут всі ці вещи. Ну, акценти, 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 ще раз акценти. Там можуть бути дрібненькі акцентики, все в тих акцентах вони мають значення, треба уважненько їх там десь, якщо треба, буквально чорним їх розставляти, якщо ви хочете, щоб виразність ця з'явилася. Тоді воно буде виразніше. Бачите, якісь маленькі штучки і все, і воно витягується, дуже гарно виглядає. Непогано. Гама кольорова цікава. Оці ефекти non-finito тут вийшли. Хотілося б, щоб вони десь іще позвучали. Ну так, уже як є. Все одно робота крута. По кольору мені подобається і по стилістиці. Цей наївний підхід дуже такий, він тут гарно спрацював, як у Марка Шагала. Щось таке мені нагадує. Це така цікава стилізація може бути. Така вона невимушена. Тут може трошечки купол трошечки переборщив. Ну, можна трошки там десь під край пом'якшувати, щоб він от сильно різкий не був. Так, добре.